Друзі, всім привіт! Давненько не з'являвся, бо було впадло щось знімати, монтувати. Там в районі Нового року 3 тижні в мене майже були відпустки. Все, що я робив, це я їв, відпочивав по максимуму. Я такий по життю максималіст. Якщо їсти, то вже <laughs> їсти, якщо тренуватись, то вже тренуватись по максимуму теж. Набрав лишньої ваги, був 97 кг, там такий живіт, як у дядька. Пачка теж така. Містер Цибулина був. <laughs> Вставлю, до речі, фотографію, оціните. Ну і зараз у нас 26 число. Я вже роблю 21 тренування. Ось, скинув 10 кг майже, там 9-10, так плаває. Ось, гарно себе почуваю, але набирати форму набагато важче, ніж неї губити. <laughs> Ну нічого, мені подобається теж цей процес, як тіло трансформується, стає кращим, сильнішим, виносливішим і так далі. По роботі перший тиждень після зими відпрацював вдень. Все гарно, все стабільно, рано повертався додому. І зараз другий тиждень буду працювати в ніч, їжджу в свій маршрут на Вюрцбург на своєму мерседесіку чистюсінькому, гарнюсінькому, красивюсінькому, але <laughs> на минулому тижні чуть не загорівся, там вже буду їхати, розповім чому причина була. Ну, нічого такого страшного, вчасно побачив проблему і слава Богу. Зараз я бігаю ось в таких гарних місцях, якщо ви бачите. Ось біжу вдоль річечки, потім повертаюся в іншу сторону і біжу туди до свого будинку. Круг десь буде 6 кілометрів. Сьогодні дуже легеньким темпом біжу, бо вчора була силова тренувачка, кріпатура страшна, через це так розбігатись, подихати свіжим повітрячком, трошки втомитись, щоб була можливість піти на обідній сон. Так що всім гарного перегляду.
घनघोर बरखायो रे।
Все, я на роботки в своєму мерседесику. Чистота, красота. Обожнюю їздити на одній машині, коли сам все вичистив до пилинки, тоді воно радує глаз. Зараз беру фонарик, роблю маленький обходик, включу світло. Побачимо, чи все в порядку. За вихідні ніхто колеса чи не підкручував. Так, чи все горить ззаді? Горить. Лід у нас тут такий багнюка. У мого колеги була проблема з запаскою. Ця наче добре сидить. Один з моїх колег <laughs> згубив один раз запаску, так що зараз шеф просить робити Abfahrtskontrolle більш детальніше. Все добре. Поїдемо працювати. Колеги мої тільки що мене обрадували, чи слухали новини. В Вюрцбургу, куди я їду, сьогодні і вчора автобуси не ходили. Було голольот, потім сніг. І кажуть, розкажеш, <laughs> як ти сьогодні скатаєшся. І я вже в предвкушенні. Рухаюсь я на Регенсбург, залишилось 20 хвилин ще в дорозі. Сьогодні в класний час виїхав, 6 годин. Що дивно для мого зараз нинішнього маршруту. На минулому тижні і в 7 виїжджав, і пів сьомого. Один день, здається, в 6 годин виїхав. Багато роботи. Купив Schenker DSV, датська компанія, прям дуже багато роботи. Що вдень, що в ніч. Контейнери повністю забиті. Для роботодавців, для фірми взагалі це супер, для водіїв, звичайно, що ні. Постійно важке щось тягати, більше роботи, зарплата така ж сама залишається. Через це якось так. У нас пішов дощик. По новинам сказали, що частина автобана, по якому я їду між Нюрнбергом і Вюрцбургом, закрита вже більше години. Не знаю, що там сталося.
Через це якось так. Зараз заміню один контейнер на машині, зателефонував в бюро, запитав, чи треба причіп на рампу. Як на минулому тижні майже всі дні ставив. Сказали, що сьогодні ні. І це вже добре, це вже 10-15 хвилин зекономлених. Так що їду з надією, що буде відкритий автобан, а далі буде видно. Я виїхав з Регенсбурга, в принципі, швиденько справився, десь за хвилин 15. Заправлятись мені не потрібно. Навігація показує 3 хвилини, буде заторчик. Я там дивився, невеличка тянучка. Маю надію, що через 1,5 години вона розтягнеться і я проскочу. Якщо ні, то можливо прийдеться об'їздами об'їжджати. Так що тримаємо кулачки, маємо надію, що прорвемося сьогодні без затримок. Бо так гарний час, в принципі, близько 10-ї має бути. Так що музичка голосніша,
Fließender Verkehr auf A3, E56.
взгляд на трасу, так що поїхали. На вулиці пішов мокрий сніг, 1 градус. Навігація показує ось такий червоний маршрут. І вже плюс 9 хвилин до маршруту додавала. А я туди ще не доїхав. І навіть не знаю, які там об'їзди. Да, цікаво, цікаво буде сьогодні, напевно. Почало так знатно замітати. 16 хвилин показує вже навігація. Я надіюсь, там хоч не перекрили повністю автобан, але судячи з погоди, це теж можливо. Температура падає з 0 до 1 градуса, поки що не замерзає. Хоч на цьому дякую. <laughs> Ну, а обочина, як вже бачите, вже все повністю замело. Так що рухаємось, побачимо, що там буде. Сніг не біда, біда, коли воно це все замерзне. Не пройшло і 2 хвилини. 26 хвилин, 13, блін, не знаю, що там сталося. Ну, час постійно блимає туди-сюди. То 20, то 13, то 16. Незрозуміло. Ну, ще мені до початку заторчика 15 хвилин. 15 км точніше. Пальці вже давним-давно схрещені, якщо що. Побачимо, чи поможе. Сніг посилюється, затор збільшується. Ось така вже Ось такий вже автобанчик, тільки що новини слухав. І що там сказала? Там сказала, що при можливості всі водії вантажівок з'їжджайте на Растхофи, на автохофи і далі не їдьте. Але <laughs> в мене такої можливості нема. Ми їдемо постійно. Яка б погода не була, нам треба доїхати, бо назустріч їде колега, який везе теж мені товарчик. Була б можливість, я б уже сюди пригнув би і спав би в машині. Ну ні. Другу сторону автобана закрили повністю. Всі фури стоять на паркінгах, на обочинах. Не знаю, як я назад буду їхати, це питання. Ну що, я вже приїхав, походу. До речі, автобан машини проїхали, почистили, відкрили. Мене навіть не показує, що затор зараз тут, але він вже почався. Шестерочка, до речі, більш-менш. Напевно, недавно так проїхали машини. Winterdienst називаються вони в Німеччині. Почистили. Плюс-мінус норм. Мені до з'їзду 6,4 кілометра. Польот нормальний. Потихеньку рухаюсь, мені зараз направо. Хоча вон таблички стоять, що треба буде в ліву полосу з'їжджати. Ну, не знаю, мені через кілометр направо повернути, то я вже не хочу стояти в цьому заторі. А з надії повернути направо, хоча далі вже поліція стоїть, блін. Треба все-таки з'їжджати сюди. В колеги мого проблемка сталася з колесом, міняють колесо. Так, я проїхав цей заторчик, повертаю направо на 73-й автобан. І будемо пробувати через Нюрнберг пробратись. Заїхав вже до Нюрнберга. Тут снігу дуже багато. Наче вже ця дорога була без пригод, там 2-3 хвилини плюс до маршруту, а зараз вже показує 11. Стабілізація сьогодні попрацює точно так же, як і я. На максимум.
Нюрнбергу просунувся якось з горем пополам. Деякі підйомчики були прям такі потнікові, <laughs> напряжненькі. Зараз от уже виїхав з міста на 73-й автобанчик. По прямій зараз і буду з'їжджати знову на тройку. Надіюсь, що там до цього часу трохи розсосалось, хоча ще показує затримка 11 хвилин. Ну, вже не 30. Трохи об'їхав, скоротив часу. 18 кілометрів зараз спокійної дороги, плюс-мінус. Вирішив ще раз замінити свій маршрут. Трошки підкоригувати його. Не буду повертати зразу А3 автобан, його проїду ще по 73-му, потім вже поверну наліво і виїду, по ідеї, в кінці затора. Напевно, правильно я вирішив. Ось такий затор по тройки. Я неї зараз проскакую. І попробую виїхати десь там спереду. Надіюсь, це гарна ідея. Коротше, звернув я з автобана 73-го і зараз на 470-ту Бундештрасу буду повертати, не знаю, який там стан. Надіюсь, там хоч трохи почистили. Момент істини, заїжджаю на Бундештрасу. Наче почищено. Сніжок, правда, трохи припорошив, но можна їхати. Не так багато мені до автобану залишилось, кілометр. Ні, це було до цього з'їзду так мало кілометрів. Ну, снігу, звісно, дуже багато. Я не знаю, скільки тут сантиметрів випало, але таке відчуття, що сантиметрів, напевно, 20, а то й більше. Дякуючи, що службу вже почистили дорогу. Но сніг не перестає лупасить. От. Іде, іде. Хвилини додаються, додаються. Вже стільки об'їздів зробив, ну вже. Ну, я думав, що я все об'їхав. <laughs> Ну ні. А ось і аварія, хтось злетів з дороги. Звідси вилетів. Задній привод, БМВшка.
This is why Rastafari take this way of life. Because the way of the world is not the way of nature. The way of nature is the way that is right to connect to nature, you know?
Нарешті я бачу автобан. Нарешті я до нього добрався. Як не як, я думаю, автобанчику все ж таки фури трошки роз'їздили, вантажівки з теплими колесами зробили свою справу. Ого. Трошки почекаю, хай машини наверх поїдуть, щоб не стати на горбочку. Стабілізація по максимуму. Давайте, давайте, давайте. Накатиком буду потихеньку їхати, бо хтось там взагалі не їде. Давайте, блін, легковушка преться дуже медленно. Зараз хтось з них як стане, це все. Наче все, горочка майже позаду. Все, на горку виїхав. Слизько, конечно. Опа. Все, я на автобані. Ух. Тепер можна трошки розслабитись. Ось що робиться на в'їзді в автохофи. На заправки і так далі. По іншій стороні теж вантажівки стоять. Вже другим рядом тут зупинились. Уже небезпечно. Тут машина заїхати не може. Чи обламалась. А то з іншої сторони після автохофа вон так машини запарковані. Апокаліпсис.
Tell me why.
Дуже небезпечні намерзання на асфальті. Це лід біленький. І не можна їхати в своїй полосі, бо якраз попадаєш на цей лід, і машина так вліво-право, вліво-право неї так колбасить. Мені ще 30 хвилин їхати. Тут асфальтик прям уже порядочно почищений. Я вже розігнався, 90 їду. Звернув я з автобанчика, їду вже по націоналочці на Вюрцбург. Тут почищено, машин нема, так спокійно. І качусь собі на круїзики, кайф. А скільки було пережито останніх 4 години? <laughs> Скільки було стресу отримано? Скіл прокачав.
Tell me why.
Уф. Важка траса, реально важка. Хоча я люблю такі якісь нестандартні моменти на дорозі, але сьогодні я прям втомився, треба паузу вмикнути. Скидаю контейнери, відпочиваю трохи. І надіюся, я звідси вийду. Бо єле заїхав через сугроби. Тут буксувала машина. Вперед-назад, вперед-назад, трохи накатав і тоді пішло. Ось в такому стані я приїхав.
Ось такий слой снігу. Да. Колега мій не може заїхати. Сейчас подумаємо. Місія виконана. Замінили контейнери, ноги мокрі, снігу куча позалітало. Зараз буду ставити ботинки, щоб сушились. Ось, навігація показує 2 хвилинки запізнення, але це вже по сравненню з тим, що було сюди, це вже не страшно. Я думаю, що сніг закінчився, то порозчищали. То якось так. Так що екшена, я думаю, вже не буде в ту сторону назад. Потихоньку, помаленьку якось доберемось додому. Ось які великі переваги жити в розвинутій країні. Година часу, все розчищено, все посипано. Все, можна рухатись. Ну, зрозуміло, що там сніг перестав падати, але все ж таки. Машини пройшлись. І красота, ти собі їдеш на розслабончику, на круїзику. Бомба! Ну що, друзі, з'явилось в мене час на бутербродик. По паузу провів, знімав свої контейнери, потім допомагав колегі. Нічого не видно було, було все в снігу, щоб він на бордюр не заїхав. Трохи покерував. Їду сам, нікого взагалі нема на дальньому. Ще не типово для третього автобана. Поки що 6 хвилин додаю навігація. Політ шикарний. Слухаю музичку, насолоджуюсь чистим асфальтом. Ну і так, потихеньку, потихеньку долаю кілометри за кілометром. Ось закриті з'їзди автобана. Так підсвічуються. Там, походу, не почищено. Я здивований, що не габарит їздить таку погоду. Для чого їх випускати? Тут рекомендують звичайним фурам не їхати, вставати десь на паркінгі, а тут не габарит, не знаю, 30-метровий їде. Щось на незрозумілому. Щось на незрозумілому. Одні вантажівки зібралися. Попереду їде прибиральна машина. І, напевно, дозволили вже всім їхати.
То видвинулись трошки. Стихія закінчилась. Навігація мене повела знов по Бундештрассе, по націоналочкам. Показала, що зекономлю 10 хвилин. Я рекомендацією вирішив скористатися. І, здається, не один. Що не може знову ж таки не радувати, в парі їхати набагато приємніше, ніж одному. Але всі решта поїхали по прямій. Ну і там буквально після нашого з'їзду зупинились. Не знаю, як довго там їх займе рух, там кілометрів, мабуть, 20 такої тянучечки. А я надіюсь, що сюди проскочу швидше. До речі, звернув, що ось тут є доріжка, яка теж почищена для велосипедів чи для пішоходів тут між селами. Прикольно теж. Зручно, хто на велосипеді рухається на роботку. Є змога добратись. Повертаюсь на А3 автобан. Об'їзд пройшов вдало. Не знаю, виграв я щось, програв. Хоча, скоріш за все, виграв. Бо тут всі стоять. А, стоять в іншу сторону. А ці їдуть. Потихеньку, помаленьку, але їдуть. Ну, я ще в ту сторону непогано проскочив. Тут взагалі всі стоять навіть з виключеними фарами. Я так думаю, що дуже довго стоять. У мене ж навпаки, всі рухаються достатньо швиденько, в темпі. Покриття суперське. Ну, тут, звісно, не позаздриш людям. У мене на годиннику пів на третю. Засинаю. Вдень не поспав. І зараз нема сил. Вирішив, що коли приїду на базу, не поїду додому, ляжу сразу в машині, буду спати. Ще мені одну годину десь 50 хвилин працювати, майже 2 години. Ой, сил вже нема. Найважче це понеділок, бо ти в суботу-неділю нормально лягаєш спати там в 11-12.
І просинаєшся рано. А потім не вистачає сил вже допрацювати зміну. Вже вівторок, середа. Середа то вже взагалі нормально заходить зміна. Доріжка, як ви бачите, взагалі тут таке відчуття, що снігу й не було. Але сьогодні він підпортив роботкою, підпортив. У мене на годиночку четверта ранку. Ще 40 хвилин їхати. Дуже пізно сьогодні приїду, сніг наламав мені сьогодні зміну. Я вже був в Регенсбургі, поміняв ці контейнери, до Регенсбурга взагалі вирубався. Добре, що є друзі, з якими можна поспілкуватися, коли говориш, то трошки краще приходиш в себе. Дуже пізно приїжджаю. Це єдиничні случаї були, щоб я так пізно приїжджав. Я вдома буду десь в 5:20. У мене завтра ще зустріч об 11. І треба бути свіженьким. Важлива зустріч, ну, побачимо. Майже п'ята, закінчив роботу, вже під'їжджаю до автобанчика. Якось так. Всім, хто дивився, гарного настрою, гарної дороги. Всім па-па.